Доброго дня, мої любі малята! Дуже рада зустрічі з вами. Ой, а хто це до мене стукає? Подивіться, до нас на заняття сьогодні в гості завітав зайчик, але він чомусь якийсь дуже сумний. Зайчику, чому ти сумуєш?
Доброго дня, малята! Я засмучений через те, що скоро зима, а в мене зовсім немає запасів на зиму. Що ж мені робити? Буду я всю зиму голодний.
Зайчику, не хвилюйся, ми з дітками тобі допоможемо. Правда, дітки? Зайчики дуже люблять смакувати моркву, тому що вона соковита та смачна. Сьогодні ми будемо з вами малювати морквинку для зайчика. Для роботи нам потрібно аркуш білого паперу і на ньому намальований шаблон моркви, пензлик, стаканчик для водички, зелена та помаранчева фарба, серветка та клейонка. На аркуші паперу малюємо шаблон моркви. В цьому вам допоможуть ваші батьки. Помаранчевою фарбою розфарбовуємо морквинку. Зеленою фарбою розфарбовуємо листочки. Ось така вийшла морквинка для зайчика.
Дякую, дітки, за допомогу. Тепер у мене буде взимку вдосталь їжі. До побачення!